Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Днями представниками нашого міста та УФСІ було підписано меморандум про співпрацю щодо проведення ремонтних робіт у будівлі поліклініки по вулиці Сергія Слісаренко, три. Усі подробиці далі.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій у Кам'янському було успішно реалізовано три важливих соціальних проекти. Це капітальний ремонт сорок другої школи, реконструкція гуртожитку по проспекту Конституції під житловий будинок на тридцять шість квартир, а також повна модернізація амбулаторії на базі лівобережної поліклініки. На черзі ремонт на другому поверсі сьомої поліклініки. Меморандум про початок втілення проекту підписують представниця фонду Ольга Рашитова та міський голова Андрій Білоусов.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час, і реконструкція, і приведення до ладу будівель охорони здоров'я буде допомагати нашим мешканцям, вимушеним переселенцям, нашим військовим.
Дуже вдячні Кам'янській міській раді Андрію Леонідовичу за командну роботу щодо співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, впровадженні соціально значущих проєктів для громади. Плануємо, що і наступні проєкти будуть вдало реалізовані нашою, нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.
Згідно з проектом, у закладі буде проведена повна модернізація, виконаний ремонт внутрішніх приміщень та замінено усі вікна.
Незважаючи на тяжкий фінансовий стан в країні і війну, наша міська влада звертає велику увагу на відновлення бази матеріальної лікувальних закладів.
Наразі амбулаторія обслуговує сімнадцять тисяч мешканців, у тому числі маленьких кам'янчан, вагітних жінок та вимушених переселенців.